У одиничок четвер – день задоволення, відпочинку, насолоджування, насолоджуватися будете своїм добробутом. Що маєте, тим будете насолоджувати. Спокій, якогось такого, знаєте, пожинання своїх плодів. Чим це пов'язано? Ну, скажімо так, якась були переживання, самі себе накручували, щось собі там надумали, передумали. Да, отаке якесь, що з цим сталося. Ну, переживали, можливо, хтось переживав за якусь за свято якесь, можливо, у вас було, то ви переживали, ночами не спали. А в декого, може, якась ситуація така була непрояснена, але нарешті вона встаткувалася. І на даний момент ви, ну, от, задоволені такими якимись зробленою дією, задоволені рішенням, вирішенням цього питання, да, що вас тригерило, те, що вам не давало спокою, нарешті вирішилося, ви такі по сонечку щаслива, щаслива людина. Так, знаєте, в дії такі будете оптиміст. І тут дев'ятка пентаклів, тобто я оптиміст, я насолоджуюсь, в мене все окей. Тобто пройшов той період вашого якогось непорозуміння самим собою, можливо, бо тут по дев'ятки мечів, то саме горе від ума, самі переживаєте з головою, трошечки не можете знайти лад. <laughs> І тому ви пройдете цей період і будете задоволені. Дії будете святкувати, якісь радуватися цьому. А що ітог, якусь новину, або подарунок якийсь отримаєте, може дійсно в когось якесь свято, якась можливість. Ну, я скажу, можливо, в когось дійсно якісь ну, документи, можливо, якісь подарунки, можливо, якесь розрішення, не знаю, щось, те, якась дія, яка дає вашу дію на майбутнє, але, знаєте, ви якось отримали те, що хотіли, а коли його отримали, такі, о, а що ж далі робити? І починаєте обратно, у вас якась, входите в якийсь такий період, що будете переживати. Одне закінчилось, треба друге. А може в когось якась поїздка за кордон, може якийсь подарунок або розрішення якесь на поїздку за кордон, і ви такі, ура, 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 можна починати щось робити, але я не знаю, що починати, якась буде теж така якась, то плюс, то мінус у вашому житті. Але взагалі день приємний, доповнююча інформація саме для тих, хто повинен був її почути, в кого такого ситуації немає, тому ми не притягуємо до себе. А взагалі день, я ж кажу, день якоїсь насолоди своїми досягненнями в житті. Такий буде приємний, хороший, спокійний день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене.